Фавбет, Фавбет. Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Я шеф-кухар. І для мене на кухні важливо все: від довершеної страви до води, яку ми подаємо гостям. Вода UA – рідна, справжня, українська.
Його гра була справжньою магією. Фанати Барселони обожнювали кожен дотик його до м'яча. На Камп Ноу він мав статус напівбога. Але як з суперзірки Барси він в одну мить перетворився на найлютішого ворога футбольної Каталонії. Вітаю, це гра футболів. Хтось цю історію назвав би найшаленішим трансфером в історії футболу, а хтось цей перехід вважає найбільшою зрадою в історії футболу. Все питання, з якого боку барикад ви знаходитесь, з боку Мадриду чи з боку Барселони. Ця розповідь присвячується трансферу Луїша Фігу з Барси в Реал. 23 листопада 2002 року. Стадіон Камп Ноу, Ель Класіко. У складі вершкових на поле виходить колишній гравець каталонців Луїш Фігу. Місцева публіка, яка ще нещодавно боготворила його, в прямому сенсі сходить з розуму від гніву. Фанати перетворюють матч на справжнє пекло для португальця. Це класичне увійде в історію як дербі ганьби. Всю гру стоїть такий шум, що гравці на полі не чують один одного. На 74-й хвилині Фігу йде подавати кутовий, і в нього з трибун летить справжня злива різних предметів. Серед звичайних монет, пляшок і телефонів помічають навіть свинячу голову, яка символізує зраду екс-капітана Барси. Гравці Реала в знак протесту залишають поле, і арбітр вимушений зупинити гру на 12 хвилин. Полювання на Фігу триває до самого фінального свистка. Луїш не перший гравець, який перейшов з Барси в Реал. Але чому тоді стільки ненависті саме до нього? Давайте більше дізнаємось, як легендарний гравець перетворився з улюбленця у найбільш ненависного футболіста Барси. Приготуйтеся, буде дуже гаряче.
Літо 95-го року за молодою зіркою лісабонського Спортінга Луїшем Фігу починається футбольне полювання топ-клубів Європи. Неймовірна техніка і дриблінг роблять його ласим шматочком перш за все для заможніх команд італійської серії А. Найспритнішими є Парма і Ювентус. Сам Фігу схиляється до варіанту з Пармою, яка має потужне фінансування від власника концерну Пармалат Калісто Танці. Але колишній одноклубник і товариш Пауло Соуза радить Фігу вислухати пропозицію старої сеньори. На острові Мадейра Луїш зустрічається з віце-президентом Юве Роберто Батегою, який пропонує набагато вигідніші умови, ніж хрестоносці. Фігу, не занурюючись в деталі угоди, погоджується підписати контракт з туринцями. Але при уважному перегляді контракту футболіст одразу розуміє, що дуже поспішив з прийняттям рішення. Документ насамперед не містить дати підписання. Сума зарплати стоїть майже вдвічі менше, ніж йому обіцяли, а про бонуси мова взагалі не йде. Через кілька днів Фігу знову дістає свою ручку і підписує контракт, тепер вже з Пармою, після чого вирушає з командою на збори. Тобто у гравця опиняється на руках одночасно дві угоди з двома різними клубами. І ясна річ, керівництво Юве обурюється втечі гравця. Туринці звертаються з позовом до Федерації футболу Італії, а чиновники, не роздумуючи, виносять суворий вирок. Луїш отримує заборону на виступи в Італії протягом 2 років. Ситуацію блискавично використовує Барселона. За скромні на той час, а на сьогодні взагалі сміховинні 2,8 мільйона доларів, каталонці купують молоду зірку Спортінга. Це вже третій контракт для Фігу за одне літо. І можна сказати, він дуже легко вийшов з такої складної ситуації. Рис, які проявляються у Луїша, а саме легковажність та жага вигоди, ще зіграють роль у його кар'єрі, і ставки будуть значно вищими. Але про все по черзі. Фігу робить якісний стрибок в кар'єрі. Він має швидкість, забиває з обох ніг та є справжнім майстром дриблінгу. Луїш одразу стає ключовим гравцем Барселони, а в 96-му налагоджує і особисте життя. Він знайомиться зі шведською моделлю Хелен Сведін, і в пари починається бурхливий роман. З того часу вони нерозлучні. Сведін переїжджає до Барселони для продовження модельної кар'єри і закохується в місто. Блаугранас в другій половині 90-х чергують хороші результати з відвертими провалами. Фігу, як і українські вболівальники, ніколи не забуде матчі в Лізі чемпіонів з «Динамо Київ» 0-7 за підсумками двох матчів. Але ж в тому ж 98-му році португалець з Барсою робить требл – чемпіонат, кубок та суперкубок Іспанії.
В сезон сторіччя каталонського клубу Фігу отримує капітанську пов'язку і стає, по суті, першим іноземцем, якому довірили таку честь. Команда вдруге поспіль виборює титул чемпіона Іспанії. Вболівальники Барселони обожнюють португальця за його яскраву гру, самовіддачу на полі і скромність поза ним. Фігу – серце команди. І, здається, всі вболівальники впевнені, що він присвятить всю свою футбольну кар'єру саме Камп Ноу.
Visca el Barça! Visca Catalunya! Visca!
Фігу настільки добре почувається в Барселоні, що відкриває декілька власних закладів. Тут щаслива його дружина, і саме тут народжується перша донька. В 99-му Фігу підписує новий довгостроковий контракт з Барселоною. В угоді прописується фантастична сума відступних на той час – 60 мільйонів євро. Цей контракт зміцнює його статус як головної зірки клубу та робить ідолом серед фанатів. 26 лютого 2000 року капітан Луїш Фігу виводить Барселону на матч з Реалом. І ніхто у цілому світі не подумав би, що це Ель Класіко може стати останнім для португальця в синьо-гранатовій формі. Ніхто, крім невідомого широкому футбольному загалу будівельного магната Флорентіно Переса. Чому він? Треба пояснити контекст. Ймовірність такого збігу вкрай мала, але в 2000-му обидва гранди Реал і Барселона паралельно опиняються в процесі президентських виборів. Великий бос каталонців Хосе Луїс Нуньєс, який з залізною рукою керував 22 роки, вирішує скласти повноваження. І шлях відкривається для його правої руки Жоана Гаспара. А в Мадриді результат, здається, визначений заздалегідь. Реал виходить до фіналу Ліги чемпіонів в Парижі, де готовий взяти титул вдруге за 3 роки. Для Лоренцо Санса це прекрасний момент на хвилі успіху гарантувати другу поспіль перемогу у виборах. Він настільки впевнений в своїй перемозі, що призначає дострокові вибори, маючи до закінчення терміну ще рік. Ось наскільки Санс впевнений в своїй перемозі. Його конкурент Флорентіно Перес на цьому тлі виглядає справжнім аутсайдером. Але у Переса є грандіозний план. Він полягає в тому, щоб привести на Бернабеу найяскравішу зірку сучасності Луїша Фігу. Важливим пазлом в картині, яку збирає Флорентіно, є впливовий агент Фігу Жозе Вейга, такий собі Жорже Мендеш того часу. Але найголовніше – це людина, якій Фігу дуже довіряє. Жозе подобаються дорогі костюми, красиве життя, але він мусить на це заробляти, і Перес все тонко відчуває.
В травні 2000 року Флорентіно таємно контактує з Вейга через посередника, яким стає колишній футболіст Порту Пауло Футре. Саме він пропонує агенту хитру схему. Здається, пропозиція настільки ідеальна для Фігу, що ризиків ніяких немає. Отже, Флорентіно Перес платить Фігу 2,5 мільйона євро, і в разі, якщо Перес програє вибори, Луїш Фігу забирає гроші і залишається в Барселоні. Але якщо Перес перемагає на президентських виборах, то Фігу переходить в Реал, а в разі відмови буде змушений заплатити 30 мільйонів євро компенсації. При цьому Перес обіцяє Фігу зарплату в Реалі майже втричі вищу, ніж його каталонські доходи. Цей випуск створено за підтримки Вода.ЮА. Футбол – це мільйонів гра, якщо вода, то ЮА. Сезон 99-2000 стає найрезультативнішим в кар'єрі Фігу. Він забиває рекордні 9 голів і перебуває у фантастичній формі. Поступово головна зірка починає вважати, що в Барселоні його не цінують. Фігу хоче новий контракт на кращих умовах, але його просто нікому запропонувати. В клубі йде процедура виборів нового президента. На Євро 2000 Луїш Фігу відправляється в статусі лідера збірної. Гра чарівної сімки стає окрасою турніру, чого тільки вартий гол у ворота збірної Англії. На турнір приїжджає Вейга з пропозицією від Переса. Обоє вважають це легкими грошима, адже Флорентіно Пересу нічого не світить в боротьбі з Лоренсо Сансом. Після цього Вейга підписує з Пересом попередній контракт, який тримається в суворій таємниці. Недовго думаючи, Флорентіно починає працювати на власний піар і публічно обіцяє вболівальникам, що в разі перемоги приведе в Реал Луїша Фігу. Професійна спільнота, гравці, менеджери, журналісти вважають заяву Переса божевільною. Абсолютно ніхто в це не вірить. Тим часом на Камп Ноу утворюється вакуум влади. Нуньєс на останніх зборах правління заявляє, що і пальцем не поворухне, щоб дати Фігу більше грошей. І десь він дійсно правий, бо каже, що рік тому португалець перепідписав новий контракт і заробляє на 38% більше, ніж інші лідери – Клюйверт і Рівалдо. Жозе Вейга намагається вибити Фігу новий контракт на поліпшених умовах, але жоден з кандидатів не може дати гарантії. Натомість з'являються чутки про попередню угоду Фігу з кандидатом в президенти Реала. Луїш одразу заперечує цю інформацію, заявляючи, що відданий Барселоні.
Та 6 липня радіостанція СЕР розкриває деталі трансферної бомби, і Перес одразу підвищує ставки. За тиждень до виборів, виступаючи перед Сосіос Реала, які мають право голосу, Флорентіно заявляє наступне: якщо він стане президентом, але Фігу не гратиме за Мадрид, то сплатить зі своєї кишені членські внески на сезон для всіх 80 тисяч Сосіос, а це майже 22 мільйона євро. Де Флорентіно візьме вільні гроші? Правильно, використає 30 мільйонів, які стягне з Фігу в разі відмови перейти в Реал. Ця угода підступна і геніальна одночасно. А головне, безпрограшна для Переса. Обіцянка викрасти ідола Барселони Луїша Фігу буквально п'янить всіх соціос. Їм же байдуже на Санса і навіть на його перемоги в Лізі чемпіонів. В цей час несподівано прокидається Нуньєс. Він критикує кандидатів в президенти Барси за їхню бездіяльність у справі Фігу. Не розумію, чому вони, як і Перес, не домовились з Фігу. Прозріння – це добре, але, здається, вже занадто пізно. Партнер проекту ЖК Boston Creative House від Saga Development та BGV Development. Сучасні апартаменти, повноцінна інфраструктура та креативний підхід в концепції All-in. Бостон – простіше, зручніше, ближче. 17 липня 2000 року Флорентіно Перес офіційно стає новим президентом Реала. Що це означає для Фігу? Пастка Переса зачиняється і настає час збирати речі в Мадрид. Але він цього не хоче. Фігу таємно відпочиває з родиною на улюбленій Сардинії, щоб уникнути тиску з боку преси. Але після новини про перемогу Переса вмить опиняється в хаосі. Весь на нервах і розгублений, він розуміє, що пов'язаний контрактом. Фігу навіть зривається і б'є папарацци за те, що той сфотографував його сина. Як результат, заява до поліції. Дружина Фігу Хелен Сведін категорично проти переїзду в Мадрид. Вона відмовляється залишати свій дім у Барселоні. В цей момент Фігу ледь стримує сльози і каже агенту, що не поїде до Мадрида. Але як бути з 30 мільйонами? Вибір простий: або Мадрид, або штраф. Фігу перетворюється з зірки, яка бажала легких грошей, на людину в пастці, яка стоїть перед вибором скривдити свою сім'ю, висмикнувши її з комфорту, чи втратити колосальні гроші і стати банкротом.
23 липня проходять вибори президента Барси. Фігу намагається заспокоїти фанатів і заявляє: «Я ніколи не перейду в Реал, інакше як я зможу потім дивитися в очі вболівальникам Барселони». Крісло президента займає Жоан Гаспар, і нарешті на Камп Ноу з'являється людина з повноваженнями. Тієї ж ночі Фігу телефонує Гаспару зі словами: «У мене є два квитки, один до Мадрида, а другий до Барселони». Гравець пояснює ситуацію і додає: якщо ви гарантуєте мені, що Барса заплатить ці 30 мільйонів, я залишуся. Фігу просить зустріти його з гарантією від банку на потрібну суму. Та вже глибока ніч. Гаспар обіцяє на словах, що Барса виконає свої зобов'язання, але наступного дня о 7 ранку після деяких вагань та розмови з Пересом Луїш Фігу підписує шестирічний контракт з Реалом. Для Барселони активована клаусула приносить рекордні на той час 60 мільйонів євро. 24 липня 2000 року входить в історію світового футболу. Флорентино Перес на Сантьяго Бернабеу презентує головну зірку Барселони Луїша Фігу з футболкою мадридського Реала. Фігу здається розгубленим, все написано у нього на обличчі, а от Перес не приховує задоволення. Це його перша трансферна бомба, яка стає початком амбітної моделі, що отримає назву «Галактикос». На каналі «Гра футболів» є історія створення амбітного, але дуже спірного проекту «Галактикос» Флорентіна Переса. Обов'язково перегляньте. Те, що відчувають фани Барселони, коли з'являється офіційна інформація, просто не піддається опису. На вулицях столиці Каталонії люди тисячами спалюють футболки Барси із сьомим номером і з ненависними 4 літерами. Партнери Фігу в Барселоні теж в шоці. Навіть Пеп Гвардіола, який є хрещеним батьком однієї з доньок Луїша, захоплений зненацька. Невдовзі після переходу в Реал Луїш звільняє свого агента Вейгу, бо не довіряє йому. В інтерв'ю гравець заявляє, що не розумів юридичних наслідків тієї угоди. За його словами, агент недооцінив ризики, і він опинився перед фактом переходу в Реал. Нібито у всьому винний агент, а не бажання Фігу заробити легких грошей. При цьому на футбольному полі у португальця все складається чудово. Він сходу вписується в команду Дель Боске і одразу виправдовує покладені на нього надії. 21 жовтня 2000 року, через кілька місяців після трансферу, колишній герой Камп Ноу вперше приїжджає до Каталонії гравцем Реала.
За кілька днів до Ель Класіко Фігу бере участь у рекламній кампанії банку, де говорить, що зміни – це завжди на краще. Тим самим він ще раз чіпляє фанатів Барселони, і це необачно з його боку. Преса розпалює атмосферу перед грою. До Фігу приставляють декілька охоронців. Коли автобус Реала під'їжджає до стадіону, поліція робить спеціальний коридор по 25 метрів з кожного боку. Проте фанати кидають скляні пляшки та каміння і розбивають вікна автобуса. Гравцям доводиться лягати в прохід, щоб врятуватися. Всередині стадіону вболівальники завішують сектори образливими банерами і кричать «Фігу, помри!». Фанати киплять ненавистю. Одна з телекомпаній встановлює на стадіоні шумомір, і під час матчу рівень шуму Камп Ноу сягає рівня шуму реактивного літака. Фігу вимушений затикати вуха. За спогадами гравців обох команд, на трибунах весь матч відбувається справжнє божевілля. Якщо не брати до уваги вояжі на Камп Ноу, в Реалі у Луїша все складається чудово. Через півроку португалець отримує золотий м'яч від Франс Футбол, а в 2001 році в Мадрид переходить Зінедін Зідан, з яким Фігу миттєво знаходить повне порозуміння. І в першому ж сезоні вони разом приводять Реал до тріумфу в Лізі чемпіонів. Влітку 2003-го Флорентіно Перес приймає маркетингове рішення і купує Девіда Бекхема, який фактично є конкурентом Фігу по позиції. Але це вже інша історія. Якщо хочете випуск про Бекса, пишіть в коментарях. В свою чергу Гаспар розтринькує гроші від продажу Фігу на підписання Обермарса, Петі та Жерара. Ці гравці так і не стають важливими для Барселони, що не може не дратувати вболівальників, і всю свою злість вони готові виплеснути на Іуду Луїша Фігу. 23 листопада 2002 року відбувається одне з найгарячіших Ель Класіко в історії. Той самий матч, коли на полі з'являється свиняча голова, яка, до речі, й донині зберігається в клубному музеї Барселони. Але показовий момент стається після фінального свистка. Гравці Барселони, не приховуючи емоцій, щиро обіймають Луїша. Вони бачать в десятці Реала більше старого товариша, ніж лиходія, якого зображують фанати на трибунах. На щастя, з Фігу в той вечір не стається нічого поганого. Та знову про себе нагадують фанати Барси в драматичному фіналі Євро 2004 з греками, коли на поле вибігає вболівальник і кидає в обличчя Фігу банер каталонців. Його не пробачили.
Попри все, через роки Фігу зізнається, що вважає перехід в Реал правильним рішенням. Я здобув престиж, досвід і титули, а дивлячись, що сталося з деякими гравцями Барси, я розумію, що вчинив правильно, моя совість чиста. Фігу чудово впорався з роллю першого Галактіко, але безжальний Перес не збирався зупинятись. Тому новий контракт для відпрацьованого Фігу він так і не запропонує. Влітку 2005-го португалець як вільний агент переходить в міланський Інтер, ознаменувавши тим самим початок кінця ери Галактікос. Під керівництвом Манчіні Фігу стає лідером команди. Дружина Хелен з доньками в Мілані почувається по-справжньому щасливими, а Луїш здобуває в Італії всі можливі трофеї. В чудовій формі він вирушає зі збірною на чемпіонат світу 2006-го, де Португалія доходить до півфіналу. Влітку 2008-го тренером Інтера стає Жозе Моуріньо, при якому Луїш четверте виграє серію А, допомагаючи здебільшого з лави запасних. В кінці сезону Фігу завершує свою багату на події кар'єру, отримавши на прощання овації в матчі з Аталантою. Після цього він деякий час працює в клубній структурі Інтера, а також запам'ятався своїми амбіціями стати президентом ФІФА. Донині Луїша Фігу вважають головним зрадником і найбільш ненависним гравцем в історії Барселони. Рана фанатів так і не загоїлася і, ймовірно, не загоїться ніколи. Кар'єра Фігу є прикладом того, як один суперечливий вчинок може затьмарити усі досягнення. Його спадщина – це вічний нерозв'язаний конфлікт, який найкраще описує банер вболівальників на Камп Ноу. Ми ненавидимо тебе, тому що ми тебе так сильно любили. А я прошу вас підтримати родини загиблих футбольних ультрас, якими опікується фонд «Трибуна героїв». Гра футболів – медійний партнер фонду. QR-код для вашої підтримки зараз на екрані. А хто для вас Луїш Фігу? Суперзірка, яка вибрала для себе краще життя в Мадриді, людина, яку використали, чи просто зрадник, який любив гроші? Чекаю на ваші коментарі, як завжди, прошу лайк випуску і вашу підписку в якості підтримки гри футболів. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!